Всем привет, с вами Ярик два два восемь. И вы не ожидали, но Майнкрафт вертается. Третья серия. Я ее долго не выпускал, бо меня забомбило после того, как я выпустил третью серию. Она не выпустилась. На жаль, таки меня так забомбило. Я много чого зробив там. Так. Ми поки що підемо. Да, Майнкрафт вертається, бо Critical Ops вже много було. Оце ще я учора, чи коли ви це відео смотрите, не знаю, випустив відео там, де оце я Critical Ops, і ще там потім я випустив. Е, ти, ну, зараз я ще не випустив, чи, ну, то есть випустив вже відео там, де е, там, де я показую, що я там купив. Ну, я там не все купив, то есть дивіться. Ну, я, ну, не так, не все. То есть там, типа, продавали, но я не все показав, бо там була така штука, що, наприклад, не наспаєш воняє. Я вже говорив, що це було по-моєму відео, що ви впустив. Так що, да, у нас тим временем двадцять один хліб. Жир, жирно, жирно так. Що то факел нічого не світить. Він не світить те, що мені надо. А мені надо, щоб він не це світив. Так, поки що ми підемо в пещеру, я понимаю, що вам нічого не видно, но ми сейчас це, сейчас, о, все видно. Да, вам, по ідеї, все видно. Так, що я хлібом копати, ти що? Ярик, ти що хлібом копати? Так. Ой, ё-моё, не так. Неправильно прокопав. Так. Трошки подрівняємо. И сделаем вот так. Так. М, Давай, давай, давай. <gasps> Пацаны, вы не представляете, я нашел железо. Сколько, сколько? Скажите, что три, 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 чи, чи що, два? Блін, два, одного не хватає, одного, ви що, рілі? Одного не хватає, як це, блін, ну, плохо. Одного всього на все, мені надо всього на все одне железо, одне залізо. Що ж це таке, люди? Я, наверное, на паузі поищу це усе. Ну, може, щось знайду.
Так, мы продолжаем. Как что было. Смотрите, на жаль, я не йшов в пещеру, бо я зустрів много що. Тобто, коли я йшов в пещеру, я побачив много кого. І я вже згадав, що в мене є. І я зробив ферму усіх оцих тварин. Так що я буду робити ферму. На жаль, у цій серії не вийшло. По. Блін, блін, блін. У цій серії, на жаль, не вийшло піти в пещеру. Ну, мене так покромсав зомбі. Той ще хоче на бой вийти. Мене вже занудило. Так. Що там? Давайте, давайте. Виходьте. Виходьте без проблем. Так от, так от. Хоча я згадав, що я можу зробити. Знаєте, я хотів тільки що це поламати, не подумав, а барану що буду їсти. Тобто вівці. Тут нет, не випаде. У мене, по-моєму, даже може. Так, откуда у мене цей дерев'яний меч? Откуда у мене це говно? М, Интересно. Так. А, нічого. Так, поки що ми не знаю, що будемо робити. Бо в пещеру йти це нудно. Не знаю. Наверно, щось зробимо вже. Пошли. Порубимо дерево. Та блін. Так, давай, давай, руби. Так, ми зараз зробимо собі ще деревця. Нам не хватає ну одного желізка, дайте. Хтось, интересно, жителі торгують железком. Їх же тут, а, їх тут нема. Пошли в друге місто, посмотрим, чим там жителі торгують. Ну, я тут згадав, що там вони торгують дечим тільки. Я то бачу, що їх теж нема. Зато дивіться, нема жителів, зато є баран. Все, все. Бросаем, баран надо, баран.
Иди сюда. И житель есть, и баран есть. Баран, ти від мене не отходь. Так, а ти чим? Ну, це, по ідеї, фермерів надо купляти, що я там хотів. А, а залізо, то ніхто не продається, вони ізумруд продають. Так, вони не продають залізо, це я. Так, баран за мною шагом марш. Дивись, який баран шустрий. А отак даже не. А отак ще. Ам, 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 ам. Ну, не такий шустрий. Так, не даже не давай. Раз, два, три. Газуй. Ой, і білі, і чорний, тоже быстрее чорний, конечно. Він був ближче. Так, тільки як ці два барана пролізуть в мою одну таку двері. Може, їх отак розділити якось. Быстро, быстро, быстро розділяємо, розділяємо, розділяємо. Нельзя, щоб воно успел соединиться, нельзя. Невозможно допустить. Так, надо дверця прибрати, що там. Вилізе тільки один тоді баран, но. То есть. Давай, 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 давай. Давай, ти перший. Так, блін. Ой, і ти проходь, давай, давай. Так, ми поки зробимо другі двері, бо я замітив, що нам треба два двері, дві двері, щоб влазили. То що ж будеш робити? Так. Угу. Сейчас ми зробимо тут другі дверцята. Так, хлібчик пожрем. А я мою. О, так вот. Так, все.
Що, два маленьких бараняти? Ти що? Я не знаю, я з- м, що я різко забуваю, забув вже, хто там цей. Ем, так, я знаю, надо перенести оце от сюди. Оце от сюди надо перемістити. Оцей коврик, що я взяв. Оцей коврик, що я взяв, надо перемістити сюди. Надо зробити ще одну таку штучку. І все. Блін. Що ж ти такий глючний? Так, одна наконец-то есть. Так. Все сделаем, давай вот так. Ну, короче, наверное, у нас серия буде одинадцять минут, бо я вже не хочу. Короче, давайте заканчивать. Это был Майнкрафт, он вернулся. С вами был Ярик двести двадцать восемь. Я играл в Майнкрафт. И всем пока.